Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Я багато розповідаю про продукт, напевно, багато ви дивитесь моїх відео, але я зву в команду та не розповідаю про нашу чудову книжечку, таку маркетинг-план, скільки ж можна заробляти в компанії. Іноді говорю, скільки можна заробити на продажах, але давайте розберемо все разом. Як можна заробляти в компанії Лівеста? Це, звичайно, що зараз нове модне слово дропшипінг, продавати в інтернеті. Всі, напевно, знають, дуже вигідно так працювати, адже ви не закупляєте продукт, є компанія, ви просто рекламуєте продукцію, знаходите покупця, оформляєте йому замовлення, берете гроші, частину за продукцію відправляєте в компанію і частина відразу у вас залишається на карточці. Це такий швидкий вид заробітку і дуже-дуже зараз популярний, я б сказала. Але ну, доставки зростають, і часто люди із-за цих сум за доставку просто відмовляються купувати в інтернеті. Тому можна ще заробляти в нас в компанії з каталогом. Це ви показуєте каталог своїм знайомим, друзям, близьким, рідним, вас замовляють продукцію, ви так само це все оформляєте. Єдине, що ви робите спільне замовлення, отримуєте його, і таким чином люди економлять на доставки, і якби так їм цікавіше робити замовлення, вигідніше. Ну, у вас, звичайно, що з'являється обов'язок віднести замовлені товари, взяти гроші, і знову ж так же само у вас залишаються живі гроші. В нашій компанії це 30%. Продали на 1000 гривень, 300 гривень заробили. Продали на 10, звичайно, що це вже 3000, а можливо іноді і більше, так як буває ще багато акцій, вигідних предложень, тому можна або саму вигідно користуватися тими продуктами, а якщо ви їх продали, то заробили дуже гарні гроші. Це такі види в нас продажів. Але є ще один вид співпраці, про який іноді, навіть якщо запрошуєш консультантів з інших компаній, не буду тут зараз говорити яких, мало хто знає, що можна ще отримувати винагороду від компанії відразу на карточку. В нашій компанії так, це відразу на карточку. І це бути адміністратором або директором свого інтернет-магазину. І тут є деякі зобов'язання кожного консультанта. Кожен консультант, тому що він не може не користуватися продукцією, не знати взагалі продукції і показувати. Тому є таке зобов'язання у нас робити власних 35 бонус балів. Що таке, скільки це і як це переводиться в гроші? 35 бонус балів 1575 гривень, і тут уже заробіток у вас відразу 425 гривень. Продати, думаю, на 1500 нікому не складе зусилля, тому що ви все одно щось купите для себе, щось запропонуєте знайомим, і ця сума дуже швидко робиться. Але є ще умови, при яких платиться вже винагорода від компанії. І зараз ми детально розберемо це до статусу директора. Як я вже сказала, що особистий об'єм потрібен нам зробити 35 бонус балів, 1575 гривень, і заробіток, так як це 27% знижка, 425 гривень. Один бонус бал в нашій компанії коштує 45 гривень по каталогу. І так як компанія працює легально, прозоро сплачує всі налоги, дає консультанту знижку від 25 до 30%, і один бонус бал для розрахунку виплат у нас складає 25 гривень і 20 копійочок. І так, щоб отримати заробітну плату, потрібно підтверджувати певні об'єми і отримувати згідно маркетинг-плану ці всі виплати. Перша ступінь, яку можна вже зробити в перший же каталог співпраці, це VIP-консультант. Достатньо зробити об'єм самому або командою. Так, можна ці всі продажі робити не лише самому, а звати свою структуру і разом робити товарообіг. І вже від цієї суми, від 6750 гривень по каталогу, це в нас 150 бонус балів, ми отримаємо зарплату. Як рахується? Множимо на 25 і 20 гривень наш бонус бал на виплату, і на першому рівні у нас 4% від об'єму ми отримуємо зарплату. Це у нас 151 гривень 20 копійок. А також, якщо ми підтверджуємо цей статус два каталоги підряд, ми отримуємо ще одноразово премію у 250 гривень. І Лівеста тим і привабливі виплати, що вже від першого статусу у нас є премії.
Якщо ви зробили з командою товарообіг 11 250, це в нас статус лідера, це в нас 250 бонус балів і зарплата тут 378 гривень. Помимо ваших продаж. Те, що ви на продажах заробили, то якби окремо. А це вже платиться вам від компанії. І якщо два рази ви зробили такий товарообіг підряд, премія буде 500 гривень. Якщо ви з командою зробили 18 тисяч продажів, це в нас звання старший лідер, це 400 бонус балів, це вже виплата 9% на команду, і це складає 907 гривень 20 гривень, 20 копійочок. Плюс, так само, якщо два рази підтверджуєте звання, то 900 гривень ще маємо премію. І я скажу з особистих знайомих, хто гарно дівчата продають, то вони дуже легко роблять ось саме оцей об'єм 18 тисяч по каталогу. Це самі настільки продають продукції. Тому що в нас великий асортимент, широкий вибір, це і миюче, і вітаміни, це і косметика, і догляд за тілом. Тому якби клієнт, якщо вже влюбився в нашу продукцію, то він постійно робить замовлення, то одне, то друге, то третє, і таким чином у нас стабільні клієнти. Ведучий лідер 31 500, і навіть знаю, в мого наставника є консультант, яка вже два каталоги поспіль робить самостійно такий об'єм. Це 700 бонус балів. Тут уже виплата 12%, зарплатня 2 116, а тільки порахуйте, скільки, якщо вона зробила 31 500 продажів, мала знижку 30% принаймні, то вже порахуйте, який вона мала прибуток. І також ще отримує від компанії. І також, якщо два рази підтверджує, то ще і премію 1250. 67 500 об'єму по каталогу – це вже наставник. Це 1500 бонус балів. Тут уже виплата 15% і складає 5670. Плюс так же само два рази підтвердження і премія 2500. 112 500 продажів командних, це статус менеджера, це 2,5 тисячі бонус балів, це 18% уже виплат і складає 11 340 на команду. І тут же ж в цьому каталозі відразу ще дається премія 3 тисячі та за другим підтвердженням ще премія 7 тисяч.
І директор. Це у нас 180 тисяч гривень по каталогу, 4 тисячі бонус балів і виплата на команду 21%. Це вже заробіток 21 тисяча 168 гривень і 5 тисяч відразу ще додається премія, та за підтвердження 20 тисяч. І багато в кого, ну, є таке питання, що, ну, звичайно, що такого об'єму не можна зробити самому. Тут вже потрібно, щоб були у вас помічники, люди, які будуть продавати, користуватися продукцією, але ж виплата на команду. І багато хто з консультантів думає, тільки прийшов, а я йому зроблю об'єм 150 балів, і він на мені заробить. Ні, це мережевий маркетинг, і чим він добрий, що виплата на команду начисляється одна, і першими заробляють ВІП-консультанти, лідери, старші лідери. Все віднімається з цієї суми, і тільки те заробляє директор. Якщо директор сам не працює, значить, може бути таке, що і, наприклад, ведучий лідер і менеджер можуть отримувати одинаково, тому що це все, якщо ви прийдете в мою команду, я все вам розповім. Але ось отакі виплати можна отримати в компанії Лівеста. Але це тільки перша ступінь, звичайно, що від директора все тільки починається, і тут, звичайно, вже і виплати більші, і премії більші, і автомобілі теж отримати можна. Тому, як бачите, в компанії Лівеста гроші є, потрібно тільки розпочати співпрацю. Посилання на реєстрацію буде під відео.